Добрі мамині казки Лесі Кічури на 99,9 й дев'ять Жидачів ФМ. Щирі вітання усім слухачам казкового подкасту Добрі мамині казки Лесі Кічури на Жидачів FM Як Бог немовлят роздавав. Щоразу, коли наближалося велике свято, скажімо, Івана Купала, Спаса, чи Марії, Господь брався до улюбленої справи. Роздавав немовлят, так, так, це робота Господа, бо звідки ж тоді братися дітям. Перш, аніж послати маленького хлопчика чи дівчинку з неба на землю, Бог завжди придивлявся до сім'ї, а насамперед у майбутньої матері, якщо жінка була швидка і моторна, посилав їй спокійну дитинку, яка б навчила матусю дивитися на небо і зорі, розповідати вечірні казки. Надто повільні жінці Господь зумисно дарував малюка дзику, який і миті не сидів на місці, тому мамі доводилося змінювати свої звички, спосіб життя, робити все швидко, щоб встигнути за непосидливим малям. Бували жінки, які мали багато любові і не мали кому її віддати. Тоді Господь посилав їм кволеньку дитину, бо знав, що саме ця мама обов'язково її догляне, викохає і виростить. Обравши таким способом декілька сімей, Бог найперше посилав у розвідку своїх посланців. Це були лилечі пари. Вони уважно оглядали обістя родини і будували гніздо на клуні чи на хаті. Якщо птахам давалося вивести потомство, Всевишній був переконаний, на тому подвір'ї вже наступного літа бігатиме малюк. А далі була найприємніша справа, сам процес створення немовлят, або, як казав Господь, їхнього ліплення на подобу тата мами й близької родини. Одній дівчинці Всевишній дав матусині оченята, батьково наполегливість та бабусину доброту, другій Керпатий носик, татові губи і мамині золоті кучері. Один хлопчик отримав ямочку на щічках, як у хрещеної. І родинко на руці на тому місці, що й у дідуся. Інший, темне, мов смола волосся, блакитні очі і неймовірну мамину усмішку. Та навіть після перенесення діток на землю господь ніколи не полишав їх, він із нетерпінням очікував дня хрестин, бо саме того дня мав приставити до кожної дитини її невидимого ангела-охоронця, проте й сам. Час од часу спускався Святим Духом на землю, щоб торкнутися рожевої щічки чи золотавого почерика. Тоді, немовля, щоразу всміхалося у сні. Іноді малюкам снилися небачені дива. Вони літали високо в небі, неначе птахи, і бачили землю зовсім іншою. Це справді колись відбувалося з ними. Але дуже давно, ще тоді. Коли вони були маленькими згортками духу в Божих руках під час чарівного дійства ліпнення немовлят. Це був авторський казковий подкаст Добрі мамині казки від Лесі Кічури. Технічне обрамлення Ірини Берник. Почуємось на хвилі, на якій звучать казки. 99.9.Жадачів фм Не перемикайтеся.